Добрий день! Вітаю вас на каналі від А до Я. Сьогодні розмова піде про пасинки і квітконоси у фіалочок. Чи треба пасинки залишати, чи їх видаляти і чим пасинок відрізняється від квітконоса. Ось я приготувала три фіалочки і зараз почнемо їх розглядати і пасинки знімати. Ось ця фіалочка називається Лія Коралова мечта. І давайте заглянемо їй під листочки. Що ми тут побачимо? Мені трохи незручно дивитись у камеру і на рослинку. Так, зараз я ближче зроблю. Ось так. Як ви бачите, квітконоси і пасинки ростуть з пазухи над листячком. Ось так. У даному випадку ви бачите два листочка, ось вони. Ось вони. Один, два. Це майже 100% буде пасинок. Але якщо ви ще не навчилися відрізняти одне від одного, то краще дати підрости, а потім вже мати 100% впевненість і зняти. Давайте покрутимо рослинку. Ось тут. Це теж буде пасинок. Молоді рослинки або рослинки пересаджені і щойно омолоджені часто дають пасиночків. З однієї пазухи може бути або квітконос, або пасинок. Так, ось тут теж пасинок. А от тут, як же ж туди добратися зараз? Бачите, ось наче два листочка, але тут ось вже пуп'янок видно і буде квітконос. Бувають такі сорти фіалочок, що в них великі прилиснички, от як ось тут, да? І тут може бути квітконос, але не в цього сорта. Тобто ви бачите, ось це пасинок, з того боку пасинок, а ось це квітконос. Ця рослинка вже завелика, бачите, корінці тут повиходили. Ось цю рослинку треба вже пересаджувати. Так, ця рослинка Reflection of Spring Давайте подивимось тут, що тут є. Ну, ви бачите ці пуп'янки, зрозуміло, що це будуть вже квітконоси. Крутимо, крутимо, крутимо. От бачите, у цього квітконоса листочки. Якби квітконос був менший за розміром, можна було це сприйняти за пасиночок. Але ось воно, квітконос. Крутимо. Що в нас тут? Зараз ближче зроблю. Ось так. Теж квітконос. Ось вони прилиснички два і пуп'янок. Наступна фіалочка одаліска. Ось така гарненька. Що в неї під листячком, давайте дивитись. Це ви вже впізнаєте, мабуть. Це пасинок. Пасиночки можна залишати, вони підростуть, можна зняти, вкоренити. Це на ваш смак, як ви хочете. Так, що в нас тут? Тут у нас квітконос. От коли дуже близько, ви можете побачити знов два листочка і пуп'янок. Крутимо далі. Так, що в нас тут? Тут у нас теж квітконос. Ви бачите, наче два листочка. Так, зараз. Ось наче два листочка, да? І третя крапочка, це вже будуть квіточки ось тут. Так, далі. Ось це в нас знов пасинок. Ну, а це квітконос, це вже гарно видно. Тобто ви зрозуміли, як вони відрізняються. І якщо ви не впевнені, чи то квітконос, чи то пасинок, краще трошки почекати і зняти пасинок трохи пізніше. Ну що, зараз будемо видаляти пасинки. Кожен робить це по-своєму. Хтось бере зубочистку, хтось таку паличку для манікюру. Вона дуже зручна в роботі. Можна і цією стороною працювати, і цією, ну, як вам зручно. Тож давайте приступимо. Ось цією стороною я близько до стовбура фіалочки підбираюся і ось такими рухами під ці два листочка роблю отаке і знімаю його. З камерою не дуже зручно, звісно, але я буду дуже старатися.
Не знаю, чи ви щось бачите там. Обов'язково ці всі листочки треба з горшечка прибрати. Наступний пасинок. Я не намагаюся їх зняти так, щоб потім садити та розмножувати. Ну, якщо обережно, обережно це робити, то можна вкоренити потім пасиночок. Ну, а з цього боку я оцім буду робити. Ну, все, наче всі на сьогоднішній день з цієї рослинки я пасинки прибрала, і рослинка буде розвиватися ліпше. Ну, тому що вони на себе теж сили тягнуть, а навіщо це нам? Мені це особисто не потрібно. І наступна рослинка тут теж все те ж саме. Піддіваємо та знімаємо. Як часто знімати пасиночки? Ну, якщо ви не будете їх розмножувати, то як побачили, так і знімайте. На сьогодні все. Всього вам гарного, до нової зустрічі!